Щоб зареєструватися на новому сайті nsp.com.ua для замовлення продукції, тут реєстрація обов'язкова. Ви нажимаємо от на цього людиночку, цю іконочку, і тут нажимаємо реєстрацію. Після слова реєстрація вводите ім'я, прізвище, номер телефону. Нажимаємо, то есть там, де червоні зірочки, все заповняти обов'язково. Ваш ID і ID спонсора. Ваш ID, ID спонсора. І нажимаємо продовжити. Крок третій. Мій ID 15 11 49. І в крокі третьому вже існує, тобто це я написав, що вже існує, але якщо ви не реєструвалися, то вас перекине на крок третій. І тоді зареєструєтеся, все буде добре. Дякую.